Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Підсумки четверга до вашої уваги. Доброї ночі. Захопити Щастя – останній наказ, який отримала група затриманих спецпризначенців Єрофєєва і Олександрова. Служба безпеки України почала оприлюднювати докази злочинів російських військових. Приблуди з Тольятті вчиняли диверсії та теракти у понад 20 місцях Донбасу. Вже вдалося встановити імена, прізвища і фото понад 60 інших російських ГРУшників. Докази готують до подання в міжнародні суди. Іван Гребенюк докладно.
Прошу, ви можете побачити цей гранатомет. Він прикріплений до автомата Калашникова. Ось він, власне, є. Його немає на озброєнні в Збройних силах України.
Жодного домислу та припущення, конкретні докази російської агресії на території України. Усе передадуть у міжнародні суди. Після провалу 16 травня операції російського спецназу решті, яка дислокувалась у Луганську, а це понад 200 ГРУшників, був даний терміновий наказ відходити назад у Росію. Однак приховати злочини цього разу вже не вийде.
Нами визначено чітко доведені вже місця, в яких діяла група саме капітана Єрофєєва. За нетривалий час вони перебували в близько 20 міст України, в тому числі за лінією боєзіткнення вони дійсно здійснювали розвідвилазки.
Напади на українських військових, знищення нашої техніки, мінування доріг та населених пунктів. На Луганщині бригади спецназу з Тольятті із 2014 року. Відтоді вже відбулося 4 ротації. Остання 19 березня. 220 душ. Звання, імена та прізвища понад 60 з них уже відомі. А диверсійна група затриманого Єрофеєва, яка зазнала фіаско під Щастям і взагалі ідентифікована. Ось ці обличчя. Тут і кулеметники, і снайпери, і сапери.
Група готувала місця для засідок, проводила збір розвідданих. Кінцева мета – бойове захоплення населеного пункту Щастя. Це останній бойовий наказ, який отримала група Єрофєєва.
У матеріалах, які готують до подання в міжнародні суди, не лише докази і свідчення затриманих Єрофеєва та Олександрова. За рік воєнних дій на Сході їх безліч. Росія ж продовжує вигадувати байки. Одна з останніх – дружина затриманого Олександрова, яка слово в слово повторює версію Міноборони Росії, мовляв, нечинний військовий.
А каким-то образом официально украинские власти с вами связывались?
Нет.
Но вы думали, что он на территории России?
Да. Ну, да, я так и думала.
Вона не може не знати, де знаходиться її чоловік.
Тому що вона працює у відділі кадрів військової частини, де служить її чоловік.
Телефон дружини недоступний уже третій день.
Данный вид связи недоступен для абонента. Sorry, this type of call cannot be set up.
Паралельно з міжнародними судами справу затриманих спецназівців готують і до подання в український процес. Розпочнеться відразу після виписки зі шпиталю. До слова, спостерігачі міжнародної місії ОБСЄ відвідали затриманих ГРУшників і Єрофеєв, і Олександров вкотре підтвердили, вони діючі російські військові в Україні з розвідкою були не раз. Іван Гребенюк та Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.
Офіцер, але колишній, але колишніх не буває. Батько полоненого російського спецпризначенця заплутався, заперечуючи слова власного сина. Володимир Єрофєєв розповів російським журналістам, начебто затриманий в Україні Євген ще напередодні Нового року звільнився з армії, тож тепер офіцер запасу. З яких причин син несподівано покинув військо, батько з'ясовувати не став.
Вы знали, что ваш сын находится в Луганске?
Да, он мне говорил перед тем, как туда уехать. Я не стал его отговаривать, так как он уже взрослый, офицер тем более, он знает, что делать.
Евгений действительно офицер?
Бывший капитан в запасе. Я неправильно сказал, бывших не бывает. Он после Нового года уволился с армии. Я, правда, не стал интересоваться, в связи с чем, как там. Пытался отговорить, он уволился.
Бойовики з мінометів обстріляли Авдіївський коксохімічний завод. На його території розірвались близько 30 снарядів. Від одного з них загорівся теплотяг. Заводівці самі загасили пожежу, але всередині теплотяга знайшли тіло 25-річного електромонтера. Ще дві співробітниці коксохіму поранені і опинилися в лікарні. Тим часом українські бійці з-під Дебальцевого відбили атаку ворога. Маємо трьох поранених, але й три підбиті ворожі танки. Із передових позицій 30-ї механізованої Новоград-Волинської бригади Олександр Моторний.
Найнадійніший спосіб тутешнього пересування або всередині, або принаймні на броні. Аж надто близько на цій ділянці передової у секторі С розташовані ворожі позиції.
Сама ближня посадка, було по пару чоловік вони приходять.
Оце буквально ось оця, да?
Да, оце ось біла, ось о, сама ближайша посадка.
Да. Ага.
Потім у них отам дальня посадка, он 2 кілометри. Вони постійно оттуда приходять,
Мало того, що підходять, розповідають бійці, очевидно, що у повній бойовій готовності там стоїть і час від часу саме звідти по українських позиціях працює ворожа заборонена великокаліберна зброя.
де стовби ото стоять роздвоєні.
То їхній вже там спостережний пост. І у них там запрещена вся зброя. Все, що можна придумати, у них ото там стоїть. І танки стоять, і БМП, і САУ.
Напередодні під час артилерійської атаки противник поцілив в українську інженерну машину. Поранення отримали троє бійців. Але воїни, як самі жартують, спершу рахунок зрівняли, а потім вийшли вперед, знищивши одразу три ворожі військові машини.
Перший, я другий. На 11 часов, на 11 часов дальня 2,5, работа ГС.
Не припинилися атаки бойовиків на ділянці і сьогодні.
На 11 часов були вибухи, 6 штук. Робота ЗГС. А так все поки все добре.
На щастя, тут нині обходиться без граду, але без дощу, зізнаються хлопці, геть нікуди.
Да, в них так само є опорники, але в них опорники розтягнуті більше, ніж ми.
Він лише старший сержант, але тутешнім оборонцям і за командира, і за батька, і за ангела-охоронця. Життя, каже, дощ змушує працювати на випередження.
Ми за допомогою нехитрих приспособлень опустили кунг. Далі ми його накриємо толково і буде готовий бліндаж.
Тутешній ґрунт здолати за допомогою лопати просто неможливо, але воїни таки примудрилися облаштувати собі безпечну, не курортну, але цілком пристойну схованку.
А так ми ж там живемо. Будь ласка, проходьте. Можете полежати навіть.
Свої укріплення тут на передовій хлопці облаштували за усіма правилами військової науки. З однієї сторони захід в укриття, з іншої неодмінно має бути інший вихід. Під час артилерійських обстрілів, кажуть українські воїни, саме такий стан справ тут на передовій неодноразово рятував їм життя. Відколи бійці тридцятки облаштували цей рубіж оборони, воювати, кажуть, доводиться із різним противником.
Ми сталкувалися, ну, як кажуть, з ополченцями, то, можна сказати, грубо, ну правильно, вони трошки тупуваті. Тобто вони нахрапом лізуть, в них нема ні тактики, вони в відкриту біжать.
Мало того, що не сповна розуму, вони зазвичай місцеві бойовики в атаки ходять ще й відверто під кайфом. А на системі їх підтримує, переконались бійці, спеціально приставлена людина.
Була справа, брали в полон. При них ми вилучили капельницю м'яку. От, був чолов'яга в них, який, я так розумію, займався цією справою, тобто всіх колов по черзі.
Але, кажуть, хлопці, вистачає у загонах противника і справжніх професіоналів, особливо поміж диверсантів та розвідників.
Дуже професійно працюють. Вони прийшли, красиво отработали і одразу різко уходять, бо вашу ми їх можемо навіть не засікати.
Але вони тримають рубіж. Навіть після поранень, стверджують багато хто, найперше, про що мріє, так то повернутися до побратимів на передову.
Чекав поскорішого виздоровлення, повернутися назад.
Від передових українських позицій у секторі С Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
Війна внесла корективи. Україна призупинила дотримання міжнародних угод та конвенцій на час російської агресії. Тепер підозрюваних у тероризмі можуть затримувати довше, ніж на 72 години, а судочинство відбуватиметься в особливому режимі. Крім того, парламент розірвав 5 військових угод із країною-агресоркою. Відсьогодні перетин української території на шляху до Придністров'я для російських військ протизаконний. Також Рада скасувала співпрацю з Росією у перевезеннях та збереженні військової інформації. Сполучені Штати готові відповісти швидко та сильно, якщо Росія повернеться до масштабних бойових дій в Україні. Про це заявив заступник помічника держсекретаря США Ерік Рубін. У Вашингтоні наголошують, якщо Москва обере шлях ескалації, наслідки будуть дуже серйозними. Діяти США обіцяють швидко, втім зауважують, такий розвиток ситуації був би помилкою з боку Кремля. У нас є цілковиті докази присутності російської армії в Україні. Про це президент Порошенко заявив на саміті Східного партнерства у Ризі. Ну а місія ОБСЄ в своєму звіті підтвердила, що провідані її представниками в київському шпиталі затримані росіяни справді є співробітниками ГРУ Росії. Загалом лідери Євросоюзу 2 дні говоритимуть про європерспективи з керівництвом України, Грузії, Молдови, Білорусі та Вірменії. З латвійської столиці Маргарита Ситник.
Вже зараз до старту офіційної частини роботи саміту зрозуміло, наразі безвізового режиму для України не буде. Українські дипломати наполягають на тому, щоб у фінальній декларації саміту записали, щойно Україна виконає усі вимоги для його надання, Європа відкриє свої кордони. Президент Порошенко переконує, не розчарований, твердить, що за останню добу вдалося внести до тексту підсумкової заяви саміту важливі для України правки, а Київ має до листопада впоратися з вимогами Євросоюзу, щоб отримати безвізовий режим.
Am I look as a disappointed person?
Я що, схожий на розчаровану людину?
Not at all, because we have a significantly improved
Зовсім ні. Ми значно покращили декларацію. Для нас важливо отримати чіткий сигнал про безвізовий режим і про реформи, які треба здійснити.
For us, we should have a strong signal about the
І ми цінуємо те, що наші реформи високо оцінені в ЄС.
exact steps that should undertake.
Єврочиновники у Ризі заспокоюють українців. Кажуть, засмучуватися зарано і не варто, бо те, що безвізовий режим не дали зараз, не означає, що Європа відмовляє Києву. Єврокомісар з розширення ЄС Йоханнес Ган зазначає, теж хотів би пришвидшити реформи в Україні і переконує, щойно Київ виконає всі умови, отримає безвізовий режим. Європейців бентежить корупція в Україні та проблема біженців.
Реально отримати позитивну відповідь навіть до кінця року. Після цього ми ще матимемо обговорення і остаточне рішення. Будь ласка, повідомте українським людям, що про відмову ніколи не йшлося. Ми застосовуємо певну методологію, вона є об'єктивною і застосовується скрізь.
Поки Євросоюз пообіцяв Києву фінансову допомогу – 1 мільярд і 800 мільйонів євро. За словами Петра Порошенка, під час саміту відбудеться підписання угоди. Гроші виділятимуть у три етапи, і вони мають піти на стабілізацію економіки України та проведення реформ.
Офіційна частина роботи саміту відбудеться у п'ятницю. Лідери країн Євросоюзу та держав Східного партнерства, серед яких і Україна, мають підписати спільний меморандум. Українська делегація розраховує, що у 2016 році Україна таки отримає безвізовий режим з Євросоюзом. Маргарита Ситник, Вадим Литвин, із Риги, Латвія, ТСН 1+1.
Суд у Люксембурзі у четвер розглядав позов Андрія Портнова проти Євросоюзу. Зокрема, у представників ЄС з'ясовували, чому проти колишнього радника президента Януковича було у 2014 році запроваджено санкції. Під час засідання представники Європи під присягою повідомили, що в Брюсселі не перевіряли інформації стосовно Портнова, а рішення проти нього ухвалене лише на підставі даних Генеральної прокуратури України.
Я створюю прецедент зараз судовий. Будь-яке рішення суду, позитивно воно буде чи ні, дуже є важливим, тому що в ньому викладена позиція Євросоюзу. Вона вже викладена. І сьогодні вона буде озвучена відповідачем Євросоюзом в судовому засіданні. А він виклав її вже письмово, що українська влада звернулася з тим, чим вона звернулася, Євросоюз не перевіряв цю інформацію і вимушен був Євросоюз вірити на слово Українській Генеральній прокуратурі. Тобто я хочу зафіксувати юридичним міжнародним актом судовим факти, про які я вам зараз і сказав, факти фальсифікації української влади проти мене.
Я думаю, що ми можемо очікувати вироку до кінця цього року, у кращому разі, або трохи згодом, на початку наступного року.
Московські студенти проти антимайдану. У Російському державному гуманітарному університеті лідера цього руху зустріли криками «Ганьба». Він саме почав читати лекцію про спротив кольоровим революціям, як частина студентів підвелася і вийшла з аудиторії під образливі коментарі лектора. Виступив проти нього і один з професорів університету, а слухати антимайданівця лишилися тільки кілька десятків слухачів. Український урядовий квартал розблоковано. Протестувальники пізно ввечері таки звільнили вулицю Грушевського. Люди, які називають себе фінансовим майданом, влаштували у кварталі влади бурхливі протести з підпалом шини, спробою прорвати кордон міліції під парламентом. Це відразу залюбки підхопили російські ЗМІ. Омріяний ними законопроект про реструктуризацію валютних кредитів Верховна Рада ухвалила у другому читанні і відправила на третє. Чи буде продовження протестів? Зокрема, і про це Ірина Маркевич.
Столиця стала у заторах. Урядовий квартал повністю перекритий. Валютні позичальники вимагають, аби парламент прийняв закон, який полегшує їм життя. Поки народні депутати обідають, власники доларових кредитів намагаються ускладнити життя водіям. Без перестанку ходять пішохідними переходами на вулиці Грушевського, Інститутській і Садовій.
Командир, куда едешь? Что вы делаете? Вот у меня дочку я не могу со школы забрать.
Пікетувальники виставляють розкладачки на перехрестях і розстеляють ковдри на виїзді з парламентської парковки.
Ну, не с места, пока закон не примут, все.
Так, позичальники намагаються тиснути на депутатів. Кажуть, їм не сила платити по кредитах. Хочуть, аби парламентарі зобов'язали банки перевести позики у гривні по курсу, що існував на момент оформлення кредиту.
С 5 до 25. В 5 раз. Я взял у него 100 тысяч у банка, сейчас должен 80.
И люди не в состоянии платить эти кредиты. Многими уже занимаются коллекторские фирмы, выгоняют людей.
Шоста вечора, а депутати не квапляться розглядати закон. Позичальники намагаються прорватися до сесійної зали. Спроба провалюється, вони заходять з флангів, запалюють шини, жінки чіпляються за ноги силовиків, аби ті не йшли на підмогу. Тим часом нардепи починають тривалу дискусію по законопроекту. Десятки поправок приймають документ в другому читанні, але провалюють ухвалення в цілому.
Я вношу пропозицію направити його на третє читання.
Від цієї пропозиції вулиця вибухає. Коктейлями Молотова підпалюють шини, в вогонь кидають розкладачки, на яких нещодавно сиділи. Чоловіки намагаються перелізти через паркан. Починаються сутички. Тих, хто заважає гасити пожежу, силовики затримують. Деякі парламентарі виходять, аби знизити градус емоцій. Кажуть, третє читання не буде таким марудним, як сьогоднішнє голосування.
Скорочена процедура, це дуже скоро пройде.
Законопроект на голосування можуть поставити на наступному пленарному тижні. Мітингувальники розійшлися о 10-й годині вечора. Блокада урядового кварталу знята, дороги вільні. Однак під парламентом облаштувалися 10 активістів. Ірина Маркевич, Станіслав Фещенко, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.
Вишивані рекорди, флешмоби прокотилися Україною. У день вишиванки, який відзначаємо у 3-4 травня, тернопільські чиновники кинули виклик адміністрації президента і пропонують київським колегам перевершити їхній рекорд. Одразу 350 працівників обладміністрації в національних строях вишикувалися на сходах перед установою і заспівали пісню «Два кольори». У Львові вишиванки вдягла більшість містян. У середмісті поставили подіум, яким під звуки оркестру могли пройти всі охочі похизувати святковим одягом. На парад вишиванок у Запоріжжі вийшли більше тисячі містян. Дехто вбрався в чорні сорочки у пам'ять про загиблих за незалежність України. Ну а в Чернівцях дві вишиванки подарували новонародженим двійнятам. Вишиванку сьогодні подарували навіть папі римському. Делегація українського посольства при Святому Престолі, сама вбрана у вишиване, принесла до Ватикану писанку, коровай і сорочку. Фотографії Франциска в обновці ще немає, а от кадри з вручення дарунків з'явилися у твіттері посольства.
У Києві масовий марш вишиванок запланований на суботу. Усіх чекають о першій годині дня біля Золотих воріт. Утім, і нині на вулицях столиці було дуже багато людей у національному вбранні. Світлинами офісних працівників у народному одязі рясніють соцмережі. Осторонь не залишилися і працівники телеканалу 1+1. Більшість із нас на роботу теж прийшли у вишиванках, як сучасних, так і старовинних. Нехай ваше життя буде яскравим, як буковинська вишиванка. Більше хороших подій в Україні. Я бажаю, ну а ТСН про це розповідатиме із 7 години ранку. Наразі спіть міцно і прокидайтеся з настроєм змінювати країну на краще.